Це, це було щось таке, яке неповторне.
Розумію тебе. <laughs>
Я його ні більше ніколи не зустрічав. А так, а повірте, так хочеться.
Що це означає мати повагу?
А, ну точно, так треба. Бо для кого ти зробиш? Хто це буде їсти?
То це мій рецепт цього хліба.
Будемо сьогодні стільки плакати. Отець, я вас вітаю, радий бачити.
Вітаю. Дякую взаємно.
Е, <laughs> таку передісторію вам розказую. Перед нашою темою. Бо це дуже важливо. Е, я, ну як можна сказати, нещодавно, ну, умовно кажучи, нещодавно був в Обухові, в монастирі.
Угу.
Ми поїхали з моїм товаришем Юрою Звонарем, його попросили там зіграти концерт для бездомних, в монастирі організували таку трапезу.
Бачу.
І так, і ми поїхали туди, і я так, я щось там теж допомагав теж з, з апаратурою, Юра каже, якось підкажеш, може, щось там на місці. Ну, думаю, ну, поїдемо. Ми там відіграли концерт, нас нагодували. І в кінці, коли ми вже їхали, нас, е, нам сказали, ми вас з гостинцями відпускаємо вас, тільки з гостинцями. І нас там пригостили там смаколиками. І, і, і каже одна жіночка, каже, ми вам дамо хліб. Це, це наш хліб, ми його печемо, ми вам дамо хліб. О, клас, ну, домашній хліб. Ну, а ми його їли, дуже смачний хліб. І вона нам дає хліб. І я кажу, слухайте, кажу, це так класно, я неймовірно люблю свіжо випечений домашній хліб. Вона дивиться на мене і каже, ви собі не можете уявити, який хліб пік наш отець Артур. І пауза така. І я дивлюсь і в очах читаю смак того хлібу і запах того хлібу. Вона каже, смачний хліб, клас, але який пік хліб отець Артур? І я навіть не знаю, а я стою, і, і, і така пауза, я кажу, мені здається, я знаю, який хліб він пік. І розумію, про що ви маєте на увазі. Сьогодні хочеться поговорити, поговорити з вами про хліб. Е, це ми з дружиною, е, я ділюся якимись там своїми думками і темами, які я готую.
Гарна тема.
І вона каже, так що, що за тема хліб? Ну, ну, ну то що, ну, хороша тема, ну про що можна говорити про хліб? Ну, які питання?
Багато.
Так, ну то скільки борошна, чи як пекти, чи що це, асоціації, які там, так, ну, умовно кажучи, з хлібом.
Рецепт.
Ну, ну ти поставиш три запитання, ну ти поговориш трошечки про хліб. Ну все, а далі що? І от я, а мені здається, що хліб, і взагалі особливо для, для українців, теж важливо, хліб – це щось дуже, щось зовсім про інакше. Щось зовсім про інакше. І тому тема сьогоднішня у нас хліб. І от перше, напевно, просте, банальне, можливо, запитання. Що, що, що... Я знаю, що для мене хліб. Хочеться дізнатися, що для вас хліб.
Асоціація з хлібом, словом хліб, так?
Асоціація, можливо, так. Я, я, поки ви, можливо, думаєте, я швиденько скажу.
Угу.
У мене асоціація з хлібом — це е, в мене бабуся пекла хліб, татова мама, і е, я просто пам'ятаю запах, от, от запах того хлібу.
Угу.
І реально, от, не, не те, що я собі придумую так, я не зустрічав, ну, десь смачно, класно, але той запах, він не, не був прям вау, це якийсь делікатес, умовно кажучи, це щось. Це, це було щось таке, яке неповторне. От ти його не можеш... М- я, я не чув більше такого запаху. Я не знаю, що це за тісто, який це був рецепт, як це робилося. І чи був, чи це було щось унікальне, чи це був запах дому і запах того, того періоду, того часу. Я не знаю чому, але це я, я от той запах ні з чим не, не зрівняю більше. Ні з чим. Я його ні більше ніколи не зустрічав. А так, а повірте, так хочеться. І не знаю, чи, чи зустріну я той запах і той смак.
Розумію тебе. <laughs> Моя, якби така думка з дитинства, це про хліб. Коли мама посилала мене або брата, або ми йшли разом в магазин по хліб, ну це була пекарня, і ми по дорозі цей свіжий, дуже часто гарячий хліб вокруг обгризали. І додому приносили ми такі обгризані. Мама завжди на нас сварилася, що так не можна, бо, бо як це у тебе виглядає. По-любому вона ніколи нас за це не карала. Сказала, що не можна, давайте не, не, не роби цього. Посилає по хліб, і кожного разу ми приносимо такі обгризані, бо він по дорозі вже хотілося його смачний, бо він був винятковий. І в мене якби оцей образ як залишається. Скажу так, що коли був вдома і пішов до магазину по хліб, якраз був з печі свіжий, і ідучи додому, я теж його вкусив. Якби з дитинства це залишилося. Для мене це чимось, чимось нормальним. <laughs> То, <laughs>
Ох, щось, такі спогади, слухайте, будемо сьогодні стільки плакати. Це...
так що це таке для мене якби хліб, да? А друге, то, що ти розпочав, це ну, цей хліб, як ти ще попробував, то це мій рецепт цього хліба. Ми почали там в Обухові випікати хліб під час війни, коли появилася така можливість. І, знаєш, ми дуже часто недоцінюємо того, поки нам цього не заберуть. Хліб є, і, і він був, ми так звикли до того, і він завжди є в магазині там. А коли в певному моменті ти йдеш в магазин, і там, де був хліб, нема нічого, Ти починаєш розуміти, яке це дуже важливе. Щось просто елементарного, правда? Але його немає зараз. І немає його де взяти. Оце, здається мені, дуже важливе відчуття, яке, здається мені, що кожен повинен в своєму житті хоча б раз відчути таке щось. Щоб цінити. Тому що, коли я вчився, я по, по образованню гастроном, завжди нам говорили, як щось робили, мусиш, як щось робиш, мусиш мати повагу до продукту, який перед тобою стоїть, якого маєш щось там зробити. Мусиш мати повагу. Що це означає мати повагу? Відкрити все, що цей продукт тобі дає, це багатство. Не дивитися просто на, на продукт як продукт, а на, на щось більше, чим продукт. І це, ну, це гарна думка. І, і я е, мав цю можливість, за яку дуже дякую, що міг випікати хліб, е, що насправді треба мати повагу до, до хліба.
Е, отець, я пам'ятаю, я в дитинстві цілував хліб, який впав на землю. Ну, нас вчили, що треба цілувати хліб, який впав на землю. І, і зараз же я цього не роблю. Ем, а може зараз і хліб не падає з рук. Дуже цікаво. Я просто зараз намагаюся так згадати, і мені здається, що я... Ну ні, напевно, я так не роблю. А робив я це і не тому, що так казали чи так заставляли. Десь, десь якесь було усвідомлення того, що це... Можливо, тоді не було прям такого вибору продуктів, їди, там, так, стільки, коли там ми там не зароблялись великі гроші, не було якогось там вибору того. І, і ти б розумів, що таке хліб, і ти якось ставився з такою з великою, з великою повагою до цього. Чи от, чи потрібно дітям, на вже нови, новим поколінням, які проходять, чи потрібно їм знати про те, що потрібно цілувати хліб? І чи потрібно цілувати хліб? І якщо потрібно, то чому?
Е, на всі твої запитання так. З дитинства також пам'ятаю, що коли кусочок впав, треба його піднести і поцілувати. Більше бабуся в селі, коли різала перший раз, починала бохан хліба, на ньому ножем робила знак хреста. Тому що це дар Бога, хліб. І це, ну, віддаєш якби в цей спосіб шану Богові, що він дав тобі цей, цю можливість. Так? Чому треба е, В Україні велика культура хліба. Дуже багато різних видів, і це видно. І може, якби це те, що це втрачається, люди забувають про це. На жаль, молодь особливо, тому що молодь хоче бути модною, щось нове, а це старе, нецікаве. Потім дозрівається до того, що воно є і, і цікаве, і корисне, і важливе, і для тебе також важливе.
Важливе.
Чому треба їм казати? Тому що, я думаю, що ти, напевно, це теж бачив, коли переходиш біля бачка мусорного, валяється хліб. Завжди. Будь-якого завжди. Причому ще, коли я йду, дуже часто бачу людину бідну, яка ковиряється в цьому, в цій мусорці, щоб по, посеред цього сміття знайти цей хліб, який ти викинув. Знову, знову це підходимо до того, як цінний є цей продукт. Да? Цінуєш його, коли його не маєш. Коли є достаток, коли він тобі вже не потрібний, просто є викинути. Дуже просто. Ну, мені здається, що треба зайти в, як би можна так сказати, в богослов'я цього хліба, в теологію, в глибину, що це хліб – це не тільки тісто, яке складене з борошна, води, дрожджей, солі, і випи...
Угу. Угу.
але це історія. Ціла історія, яка складається, і, і коли ми беремо хліб в руки, ми починаємо бути частиною цієї історії. Можна навіть сказати більше, ми входимо якби в спільноту. Тому що хліб не появляється сам. Зерно треба було посіяти. Це робить рольник, який посіяє це, це зерно, який доглядає за цим зерном. Потім треба якусь кількість людей, які будуть збирати це зерно. Знову інші люди, які будуть приготувати його на борошно, інші будуть його привозити, інші будуть його випікати. Подивись, скільки осіб є задіяних в тому, щоб в тебе був на руці буханок хліба. І ти береш в цьому участь. Ну, я думаю, що більшість з нас не задумується на цьому. Який процес, дорога йде, не задумується.
Дуже велика кількість не задумується про це.
Ми маємо готовий продукт, і мене не цікавить, як він з'явився. Це така, якби,
Це погано?
в певному значенні так.
Угу.
Ну, не так дуже сильно погано, але якось значенні так, тому що е, ти не цікавишся, як це, як це відбувається, звідки воно береться. Е, ти би, тебе поставити е, в іншій ситуації, розкажи, як це відбувається. Ну, дитина скаже, йду до магазину і купляю хліб. Але в магазині звідки він береться?
І тут вже починає, починає включати свій розум, його привозять.
Привозять.
Ну добре, але той, який привозить, звідки його бере? І так дійдемо до того, що хтось посіяв це зернятка, да?
Так.
І ти розумієш, яка це довга дорога до моменту, коли ти візьмеш цей кусочок хліба, щоб помазати його маслом. Щоб просто його з'їсти так. Що ти береш в цьому участь. І тоді, як ти розумієш, що ти береш в цьому участь, в цьому длінному процесі, набиваєш пошани до нього. Бо ти розумієш, як, скільки треба е, зусиль, щоб вирости зерно, що е, зерно дозріває, коли є повне літа і дуже жара, і треба в жару його збирати. Скільки треба труду, щоб це помолоти, здоров'я скільки треба, скільки це треба, щоб це принести до пекарні, і скільки пекар мусить вкласти сили, щоб замісити це тісто, сформувати його, випекти, щоб ти міг його обрізати і з'їсти з задоволенням. Тоді зовсім по-другому підходиш до цього <laughs> продукту, якщо ти є учасником цього процесу. Хоча на самому кінці, але ти є учасником цього процесу, ти є у цій спільноті, яка е, дає хліб. І це є прекрасно.
Е, зернятко — це ж не обов'язково колосочок цей. Це є корівка, яку ти телятко доглядаєш, і потім дає молочко, правильно?
Так, звичайно, звичайно, так, так, так.
Так можна теж трактувати, правильно? Е, розказую вам історію. <laughs> Е, ми з Софією е, любимо там щось садити, робити, і ми вирішили, так вийшло, що ми купили дачу. За Києвом дачу.
Вітаю.
Дякую. І ми поїхали на дачу, там все заросло, е, бур'яни, ну тобто там ніхто дуже довго там нічого не робив, і багато років там, там стояло все та, отак, як воно є. І ми вирішили так, ми будемо зараз наводити тут порядок. Ми перший, перший раз туди приїхали, значить так, значить, робимо. Значить, дивись, у нас тут є такі, як ярусами вона йде ніби. Кажу, дивись, значить, ми робимо раз, два, три, чотири, п'ять. Сьогодні беремо, давай тільки от п'ять оцих от, кажу, таких от довгих цих грядочок. Ми, кажу, от тільки сьогодні робимо, косимо їх, каже, перекопуємо, там щось засіємо. Чисто оцих п'ять. Все, п'ять, давай. Все, пішли, робимо, робимо, півгодинки пройшло. Так, давай, значить, сьогодні раз, два, три, чотири, чотири і хва. Чотири. Чотири і буде досить. Добре, давай чотири. Все робимо чотири, поїхали, далі продовжуємо. Через годину сіли. Дві, дві, сьогодні тільки дві, от дві, але дві повністю зробимо. Все, дві, домовились, руки пожали, все, дві робимо. Через годину так, от одну, але щоб от <laughs> одну, але так от, щоб от якісно добре, давай одну. І ми так оце <laughs> половинку зробили.
І вирішили, що вистачить, да.
Від одної. І вирішили, що вистачить.
<laughs> Вистачить нам.
Нам це не розчарувало, насправді. Ми там не сказали, ой, все, це тяжка робота. І ми просто їхали в машині назад, і я кажу, знаєш, що я от осягнув, от ти купляєш на базарчику, прийшов, купляєш помідорчик або огірок якийсь. І ти деколи кажеш, що така ціна дорога? От що така оцей бабуся або в цього дідуся, чому так коштує дорого цей продукт, який ти купуєш? Я кажу, я зараз їду, я не те, що там скандалів, чи я там колись переживав за цю ціну, але зараз в мене вже точно прийшло осягнення того, що то, що ти купуєш, стільки праці людської вкладено в цю, ти не задумуєшся, і я про це не задумувався про це. Але скільки там людської праці, і щоб оце виросло щось, це ми так, це ми привели в порядок тільки, що це виросло стільки людської праці, і от тому цей хліб, для мене хліб – це оце людські руки, людська праця, сила і енергія.
<laughs> Так.
І тільки тоді, просто чого, якраз доповнюючи ці слова,
Так. Коли цінимо, так, коли, коли пізнаємо цей труд, тоді так насправді є.
це неймовірно. Я просто думаю, скільки реально, скільки часу, скільки людських рук і енергії, і сил, що, що та ціна, вона мала ще, вона, вона обезцінена.
Так. Так.
Там має стояти мільйони. Що жоден комп'ютер, жодна те- те- технологія якась нова.
Але тільки доцінить це той, який досвідчив цього процесу, мав можливість участь хоча б в якомусь невеликому фрагменті. Більшість, кажеться, що, що сьогоднішнє покоління – це діти асфальту. Вони не бачили, як це все робиться, вони не знають, як живе корова, як виглядає кура, бо вони бачать на тарілку.
Так? Що годувати, чим годувати, як?
Що треба годувати, що треба багато часу, вона виросла, щоб ти міг її з'їсти. У цього ми забуваємо, ми бачимо тільки реальний продукт, який нас цікавий. Оце нам здається лишнє. Тому ми нарікаємо, о, чому таке дороге, то ж може бути дешевше. Ну не може бути дешевше. Треба цінити людську працю, зусилля, скільки треба цього, скільки задіяних є людей, щоб ти міг з'їсти цю, цей кусок хліба чи кусок цієї курки.
От що цікаво, от, от що цікаво, ми мікрофон цей купляємо, даємо дуже багато грошей, і, і нормально, чи якийсь телефон, айфон ми купуємо, даємо е, тисячі, тисячі гривень, так, видаємо багато тисяч гривень, і не задумаємося, чому він такий дорогий, а чому він так подорожав, чи він так...
Не задумаються. Так. Так, так, так.
А коли помідорку купляємо, коли огірочок, коли масло беремо домашнє, чи сир купляємо.
Ну, так, так. Причому ми ще вміємо розпізнати, бо смак домашнього, а такого, яке випродуковане на продаж, типово на продаж, типове, воно відрізняється.
Так. Однозначно.
А чому?
Тому що тепло інше, я думаю.
Серце інше.
Тепло, теп, ну, теп, ну, мається на увазі тепло, от про це йдеться, тепло рук, тепло душі, розуму, слів, які ти кажеш.
Серце інше.
Ми садили, розказую теж історію, садили кабачки.
Угу.
І мені, каже, допомагав Юрій, мій музикант прекрасний, а він садить, він каже, кидаєш зернятку, чи якісь, ну, от, якісь слова якісь скажи, якісь, якісь тепло, якісь, щоб виросло, побажай якісь хороше, якісь, ну, пусти енергію туди. Хм, а так треба? Хм. А, ну точно, так треба. Бо для кого ти це робиш? Хто це буде їсти? Ти це будеш їсти. І ти хочеш, щоб це було смачне, щоб воно було добре до тебе.
Да, це правда. Це правда, тому так треба робити.
А ці слова, то це...
<laughs> Ця бабуся, яка продає цей помідорчика, вона вклала серце, що воно виросло таке е, гарне і смачне, яке не можна прирівняти з найкращого магазину. Воно буде, буде гарне, але не буде того самого смаку. Смак пропаде. Тут смак є з'єднаний з е, зусиллям, з силою е, і з бажанням цієї жінки і любові, яку вона вклала в це, щоб воно виросло, зацвіло, принесло плід, який можна когось порадувати, продати його.
Е, це пасочки печ-, печемо, я теж завжди пам'ятаю, там не кричіть біля тіста, тихенько, не, інше це, інше настрій, і зовсім інше все. Ми пасочки печемо, тут має спокій має бути, і, ну, і, і, і все мирно, добро, все має бути тільки така хороша енергія, хороші емоції, хороший...
Мусить бути спокій. Ну, це є важливо, я тобі скажу. Як, як гастроном, коли щось роблю, мені краще працювати самому. Тому що у мене в думці є те, що я роблю, і я над тим зосереджений. Коли є хтось, так скажемо, не дуже гарно, лишній, він буде задавати багато питань. А чому так, а не так, а можна зробити так, а не так.
Угу.
І він якби збиває тебе з того току, що ти думаєш про цей продукт, який хочеш зробити ще кращим, який він є.
З думки.
Тому я завжди кажу, я йду там щось робити, не заважайте мені. Не то, що я не хочу там показати, як це робиться, мені простіше зосередити на цьому.
Та, та.
Ну, як вже маю когось навчити, ну тоді, звичайно, вже наставлюся на по-другому, по, по черзі показую, як це треба зробити, щоб вийшов такий ефект, який можна зробити, допустити помилки, які не будуть мати такого ефекту. Да? І дуже часто так наша хазяйка тут дивується, тому що я іноді щось там підказую, як це зробити.
Ага.
І так, ну, скажімо так, професійно, як це воно робиться, що вона завжди вийде, і вона каже, а я роблю не так.
Ага. Ага.
Я кажу, ну а ви робите неправильно. Ви завжди кажете, що я роблю неправильно. Я кажу, я вас, я вас хочу навчити робити правильно. Попробуйте е, зробити своїм способом і моїм способом, порівняйте ефект.
Вони дуже часто кажуть, ну ваше краще. Я кажу, ну я ж, ви розумієте, що це, це не то, що ми вивчилися, а це якась кількість людей е, приклала зусиль, щоб допрацювати це досконало, що воно завжди получалося. Не то, що получиться, не получиться, тут завжди получиться. Якщо будете зберігати рецепт, е, поступові шаги, як це виконується, воно так і буде. А якщо ви щось пропустите, по-любому буде збой в системі, як ми говоримо. Воно буде, але ефекту такого не буде.
Угу. Угу.
Воно щось похоже, ну, трошки подібне, але не таке. Не таке. Тому що ти не дотримався цього. Знову не мав цієї поваги до цього продукту. Ти його потрактував просто так.
Та.
А що тут робити? Можна це зробити попросту, простіше. Можна, але ефекту не буде такого. Тому треба е, мати цю, цю, цю пошану е, і завжди думати про те, що ми тримаємо в руках.
До всіх продуктів, та, які ти використовуєш.
Так, те, що маєш в руках, що воно є не таким простим, воно складне, воно дуже складне. Навіть цей сам помідор, подивися, це, це ж е, клітини, які складаються в це, це мільйони чи мільярди навіть клітин, які дають колір, е, форму, смак.
Та. Та.
Е, і це неймовірно. І воно е, росте, ми кажемо, ну воно таке полівате. І воно росте, нічого більше.
Угу. Угу.
Дуже, дуже цікаво це. Але не задумуємося, молоді люди не задумуються над цим. Тому викидають хліб, не звертають на це увагу, тому не, не сміються, коли хтось піднімає і цілує. Ми до цього якби далекі від того. Молодь, молодь, особливо молодь, вона хоче бути модною. Молекулярна кухня, яка для мене не є кухнею, це видумане щось, і не знаю для кого.
Хм.
Ну, не для людей.
Ну, все нове, все нове хочеться, все нове.
Все нове хочеться.
Все хочеться, щоб людина хоче, щоб її дивували постійно, щоб і в технології, і в, і в техніці,
Так. То будь, будь здивований тим натуральним продуктом, який є у тебе. Цим здивуйся, який він є.
щоб він вийшов такий.
Не треба його заморожувати, щоб з нього зробити якісь крухти льоду, бо вкус буде той же самий смак.
Та.
Форма змінюється. Подивися, попробуй відкрити в цьому цю красу, що в цьому помідорі червоному є сонце, яке огріває, яке дозволяє, що він червоніє, що не становиться зеленим.
Хм. Та. Та.
Да? Оце це магія в такому доброму значенні.
Так.
Це магія, яку е, дає нам Бог.
Так.
Ми реально можемо на це дивитися. Це Бог нам дає, щоб ми на це могли подивитися.